Доброго і мирного дня усім! Отримала четверту посилочку з трояндами від розплідника Svetroselubny Світлани Петрусенко. Знайшла її на Фейсбуці, побачила, що люди хвалять, і також замовила тут шість саджанців. Вона упакувала їх, вони дуже компактно упаковані. Зараз будемо дивитися, які ж ті саджанці. Значить, виписала я Укрпоштою експрес. Посилочка їхала чотири дні. Це на четверте я її тільки що забрала. Оце така експрес-доставочка. Дивимося, які ж вони, ті саджанці. Так, ще в пакетику. Вийняла з пакетику коріннячко, воно вологе. Ось коріння зв'язано тако джгутиком і самі гілочки. Кожен під... саджанець підписаний. Зараз буду дивитися, чи всі сорти мої. І, та... І так, всі шість саджанців, які я замовляла, приїхали. Дивимося по сортах тепер. Так, це в нас аква. Аква. Це чайна гібридна, флористична трояндочка. Два пагінця, вже гілочки нові починають рости. Вона без шипів, корінець ось такий. Мурочка, ти прийшла тут допомагати? Так, наступна трояндочка шипаста така. Так, це Астрід Графіня фон Хандерберг. Три такі міцненькі пагони. Коренева теж така добра, гарненька. Це в нас шраб. Дуже гарна в неї е, кольорова гама, там такі цікаві переливи кольору. Так, це у нас це у нас Ель Торо. Ель Торо два пагінця, теж без шипів. Такий ось корінець. Мурочка, Мурочка. <laughs> Мурітік. Червона, вона така яскрава червона. Так, наступна, Мурочка, не вколися. Наступна у нас Горгеус. Годжес ще бачила назву її. Ось такі пагінці, теж вона шипаста. Ось коренева така.
<clears throat> Чайно-гібридна троянда це. Наступна улюблениця багатьох Мімі Еден. Це спрейка, але вона така, бачила на відео, міцненька, височенька, міцненька, широка росте. Дуже гарна, мені вона сподобалася. Це я найперший розплідник, де я замовила троянди, це був саме Світлани Петрусенко. Так, кіцюня, що ти тут? І Purple Lodge, це шраб. Шипастенький такий, трошки такі пагінці, наче як дерев'янілі. Ну, мабуть, це така, це такий сорт, мабуть. Коренева ось така. Нормальні саджанці. Думаю, що все буде гаразд. І коренева, і е, самі пагони. Мурочка, ти що, на смак пробуєш? Кіцюня, не вкали язика. <laughs> Красунечка.